Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо солодкі палянички. Отже, в миску ми наливаємо склянку кефіру. Так. До цього кефіру ми даємо порошок до печива. Дрібку солі і 3 столові ложки цукру. 2 столові ложки олії. Подивіться, яка в нас виходить маса. Ще сюди потрібний ванільний цукор. Але я не маю, тому я дам сік половини апельсина. Тепер, друзі, всипаємо муку і будемо замішувати тісто. Муки, друзі, скільки забере, тісто має бути гладке, еластичне і м'яке. Ще обов'язково додати одне яєчко. Тісто вийшло гарнезне, жовтеньке, м'якеньке. Тепер лишаємо на 10 хвилин, аби відпочило. Тісто, друзі, ділимо на ось такі кульки. І зараз беремо кожну кульку розтачуємо і кладемо випікати в сковорідку. Ось така паляничка, бачите, така тоненька, і тепер її на сковорідку випікати. Ось так. Бачите, як пузирці на ній стають. Результат, друзі, я вам обов'язково покажу. Подивіться, друзі, яка вийшла в нас красота. Бачите, я посипала пудру. Можна і не посипати, можна їсти просто так. Подивіться, яка це красота. Бачите? Тісто з такими, таке повітряне. Я, друзі, зараз буду їсти з вишнями і з гущонку. Можна їсти. з... Просто саме, можна їсти з варенням, можна їсти. Ну, з чим забажаєте. До чаю просто взяв і їж. Це мої любі. Всім смачного і гарного дня!